Шановні ветерани, мій батько Лелека Лука Степанович пройшов війну від Москви і до Берліна, звільняв Дніпропетровщину. З війни повернувся повним кавалером трьох орденів «Слава». На війні дісталася йому важка робота. Він був розвідником, який постійно ходив в тил ворога для того, щоб привести язика. З дитинства ми з батьком сідали вечором, і він, в його спогадах ми пройшли знову від Москви і до Берліна. Я знав всіх його друзів, знав, якою ціною дісталась нам перемога. Ветерани, які сьогодні знаходяться в місті Жовтих Водах, заслуговують на більшу повагу, допомогу і заботу. Тому що важко сказати, назвати заботою, коли ветеран дев'ятого числа з квітами, орденами, з повагою, як герой, а десятого числа, визвавши швидку допомогу, йому приходиться платити, можливо, останні двадцять гривень за бензин. Це відношення в корні повинно, потрібно міняти. Я працюю лікарем в відділенні реанімації і дуже часто привозять одиноких людей, завернутих в ковдру, якими ніхто не інтересується, не приносять їм квіти, але це теж ветерани. Тому я вважаю, що назріла пора в місті Жовті Води відкрити дом людей похилого віку, де люди могли б жити в теплі і добрі. Шановні ветерани, це святий і сумний день. Я бажаю всім вам здоров'я, щоб в ваших домівках була радість, щастя і добро. Те, що ви зробили для перемоги, ніколи не буде забутим.